Відвідини Бердичева у світлі дні Христового Воскресіння архієпископом Житомирським і Новоград-Волинським Никодимом вже стали доброю традицією. Урочисту пасхальну службу очолив владика і цьогоріч, звертаючись до православних городян і згадуючи події Воскресіння Ісуса, архієпископ серед іншого закликав людей до кінця стояти у Христовій вірі та відкрити серця для добрих справ. Воскресіння Христа є великою таємницею, вважає владика Никодим, і навіть зібраний докупи весь розум людський не зміг би осягнути це диво із див.
Господь воскрес заради нашого воскресіння, Господь воскрес, і віра наша немарна. Господь воскрес, і ми, дорогі браття і сестри, будемо чекати свого воскресіння в той останній день. Ангел сповістив: радуйтесь, веселіться, торжествуйте, тому що свято, велике свято, переможена смерть, переможений лукавий. Добро восторжествувало, любов Божа стала царствувати у всесвіті, відкрилось Царство Боже, і Господь Ісус Христос став первістком, той, хто війшов до Царства Божого, а війшов і відкрив його для нас, дорогі браття і сестри.
Земний шлях кожного має свій кінець, продовжив архієпископ Никодим. Для усіх людей земна кончина неминуча, але треба повсякчас пам'ятати, що Господь кличе їх до свого царства, до вічного життя. Він воссідає на престолі, чекаючи на людське покаяння і на їхні воскреслі душі.
Ми живемо в непрості часи, часи, які наповнені спокусами, випробуваннями, часи, які нас віддаляють від Бога. Ми бачимо, як швидко минають дні, як швидко проходять місяці, роки пролітають, і наше життя, воно, мов та свічка, згорає на підсвічнику, дуже коротке, як зірка падає із неба, це миттєво. Ми являємося тою маленькою піщинкою на березі Всесвітнього океану. Але ж, дорогі браття і сестри, у нас і із кожного є своя місія, своя дорога в цьому земному житті. Господь покликав нас із небуття в буття. Господь поселився в наші душі, посіяна зернина Христового життя. І ми, дорогі браття і сестри, маємо до кінця сповідати віру Христову.
У світлі пасхальні дні йому приємно бачити у храмі людей, зізнався владика. Радів архієпископ і присутності серед них очільника Бердичівської громади Василя Мазура. Разом вони вже встигли зробити чимало добрих справ, говорить владика Никодим. Ще більша частина у них попереду. За ці справи і відзначив бердичівського міського голову митрополит Київський і всієї України Володимир, нагородивши Василя Мазура почесною грамотою за заслуги перед Українською православною церквою та орденом святого великомученика Георгія Побідоносця.
Почесною відзнакою нагородив блаженніший і протоієрея Віктора Сватуло, регента хору Свято-Миколаївського собору.
Ця нагорода – це вислів ваш, вислів блаженнішого Володимира до всіх православних міста Бердичева, його висока оцінка. Я щиро вдячний за таку відзнаку, я думаю, що всі бердичівляни вдячні. І е, ваша висока активність і відношення до міста Бердичева ми вже відчули. За такий короткий період ви неодноразово приїжджаєте в наше місто. Ви любите місто, ви любите бердичівлян, і бердичівляни від, вам відповідають взаємністю. Я не можу сьогодні не скористатися такою нагодою і привітати всіх з Пасхою, великим світлим святом, а також і з завтрашнім днем, з днем великої перемоги нашого народу над німецько-фашистськими загарбниками. То велика перемога. Тому ще раз всіх зі святом, всім перед вами низько вклоняюся і щиро дякую.